Сьогодні у нас починається серія тренінгів для працівників соціальної сфери. Організатор є ЮНІСЕФ разом із Харківською обласною військовою адміністрацією. Мета тренінгу – це надати психологічну допомогу працівникам соціальної сфери, оскільки ми всі сьогодні перебуваємо в емоційному напруженні. Звичайно, людям дуже важко. Працівники соціальної служби в першу чергу надають допомогу постраждалим дітям, постраждалим людям, і ми всі зацікавлені, щоб працівники соціальних служб працювали у нормальному психологічному режимі.
Цей тренінг був розроблений Всесвітньою організацією охорони здоров'я для людей, які перебувають вкрай важких умовах. Тренінг складається з п'яти блоків. Це п'ять навичок подолання стресу. Ми їх будемо проходити впродовж трьох днів. А вибирали саме соцпрацівників, бо і так в них зазвичай важка робота, а зараз у воєнний час це все ускладнюється обставинами.
Я представляю Шевченківську селищну військову адміністрацію. Керівництво нашої громади робить все можливе і неможливе для того, щоб забезпечити продуктами харчування, наданням послуг відповідних. Звичайно, це дуже тяжко, тому що у нас дуже багато руйнувань від наслідків ракетних атак ворога. Я намагаюся брати участь у всіх тренінгах. Це і зацікавило в першу чергу перезавантаження, справлятися зі стресом і навчити цих методик інших людей.